Всім привіт! Сьогодні хочу перевірити ще одну теорію, можливо, міф, можливо, слухи і тому подібне, чутки про те, що кислотний шампунь негативно впливає на захисні покриття. Тобто, якщо постійно користуватися кислотним шампунем, тобто pH якого нижче семи, він буде швидше зносити захисні покриття, буде більш негативно на них впливати, ніж нейтральні шампуні. І сьогодні я хочу це перевірити. Я візьму Arctic Ice Shampoo від Fx Protect. Це кислотний шампунь, pH якого нижче семи. І візьму K L C B A один, він в мене часто на тестах. Він чистий, нейтральний, без домішок і тому подібне. Е, Перевірю це на невеликій ділянці, як я робив це в тесті з губкою та рукавицею. Принцип буде абсолютно той же самий. Зупиню тест, коли побачу якісь зміни, якщо їх побачу. Е, нагадую, що авто моє покрите Fx Protect Vision Coating. Він досі свіже покриття, е, пережило всього там пару мийок. Нічого йому ще немає. Ми проведемо безконтактну мийку, подивимось гідрофоб, зафіксуємо його. Я розведу шампунь в двох різних відрах, візьму одну, дві різні губки, але вони будуть абсолютно однакові, одна партія в одному і тому ж самому стані. Декілька слів, чому Fx Protect Arctic Ice Shampoo і що таке шампунь з кислотним pH для тих, хто не знає. Шампуні з кислотним pH використовуються для того, щоб прибрати зачатки водного каменю, вапняного нальоту, тобто мінеральні відкладення, нейтралізувати луги і тим самим повернути гідрофоб захисним покриттям та поновити їх. Голий кузов може, так само як і кузов, який покритий захисними покриттями по типу восків або керамік, вони можуть забиватися лугами, і, тобто ви помили лужним шампунем, і просто водою це не змиється. З часом ці луги накопичуються і забивають захист, гідрофоб захисного покриття. Те саме стосується і вапняного нальоту. Він поступово відкладається, відкладається, і якщо його нічим не прибирати, рано чи пізно він вилізе. Це може бути, коли проходить, е, коли ви миєте авто шампунем з підвищеними мінералами, тобто це не зовсім чиста, е, чиста вода. Вона з, з великою кількістю вапна. Е, вода підсихає, залазить в пори, накопичується і з часом з'являється водний камінь або просто матова плівка. Цей же шампунь забирає ці е, водний камінь, камінь в зачатку, нейтралізує луги і просто непогано відмиває статику. Звичайний же шампунь, його основна задача просто прибрати статику. Він нічого не нейтралізує, але він нейтральний, він безпечний для захисних покриттів і тому подібне.
Чому я обрав Arctic Ice Shampoo? Це, мабуть, не самий популярний кислотний шампунь в Україні. Зараз майже кожен виробник, ну не кожен, а багато, які багато виробників мають кислотні шампуні. Чому я обрав саме його? По-перше, він хоч, можливо, і не самий популярний в Україні, але, мабуть, входить в топ п'ять по популярності. Я так попитав людей, вони про нього чули, хтось ним користувався, хтось користується на постійній основі, і в цілому вони ним задоволені. Це перша причина, він досить популярний. Причина друга. Він продається в мене в магазині. Я хочу більше знати про шампуні, про засоби, які в мене є. Я їх тестую, і такий тест буде точно не зайвим. Чим більше я знаю, тим краще я можу проконсультувати і допомогти. І по-третє, третя причина – це те, що цей шампунь можна розводити в трьох різних пропорціях для трьох різних цілей. Ціль перша – це глибока очистка е- керамічних та воскових покриттів. Тобто, якщо гідрофоб геть зник, і вам потрібно провести глибоку очистку і повернути кераміку та віск до життя, цей засіб використовується в пропорції один до п'ятдесяти, якщо я не помиляюсь. Е- Зараз, секунду. Так, один до п'ятдесяти. Інший спосіб, чому я його брав, це регулярна мийка. Тобто виробник каже, можете регулярно мити його без питань, розводити від одного до ста до, від одного до ста до одного до двохсот. І я розведу в середньому, тобто сто один до ста п'ятдесяти. На десять літрів води це шістдесят шість мілілітрів. Я за допомогою своїх мірних там стаканчиків шприців вирахую рівно шістдесят шість мілілітрів, щоб було рівно один до ста п'ятдесяти. І третій варіант, який нас не сильно цікавить, це один до десяти. Розводити один до десяти – це для прибирання водного каменю, який вже виліз, він свіжий, і свіжий водний камінь можна вивести, розвевши один до десяти, і зробити так, так умовно називаємий е, засіб для очі, спеціалізований засіб для очистки водного каменю, який вже сформувався, його видно. Ось ці три причини, чому Arctic Ice Shampoo. Ну і плюс ним дуже прикольно користуватися, приємний аромат, гарний лубрикант, гарна піна, гарні очисні властивості, тобто те, що потрібно. Сподіваюсь, я пояснив чому. Ех, мабуть, я вже замучив, давайте переходити до тесту. Що ми робимо? Як минулий раз, ми проводимо безконтактну мийку, ділимо елемент навпіл і починаємо мити два різних відра, дві різні губки, умовно поділю навпіл. Давайте приступати. Для тих, хто слідкує за моїми відео, я також буду використовувати задню дверку, але з іншої сторони, тому це не та сама мийка, і е, я її попередньо мив однаково. Я розвів Green Star в пропорції один до п'ятнадцяти, наношу на дверку, знімаємо органічні забруднення, промиваємо і ділимо навпіл.
Думаю, достатньо добре запшикав, даємо декілька хвилин і будемо змивати. Змиваємо шампунь. Я думаю, добре видно, що по суті повсюду гідрофоб однаковий. Тобто лівіше, правіше, неважливо, всюди краплинки, всюди все гарненько. Дуже приблизно я поділив дверку навпіл. Цю частину я буду мити за допомогою K L C B і ось такої губки. Цю частину я буду мити за допомогою F X Arctic Ice Shampoo. Давайте починати. Я вирішив піднести, показати приблизно, як це зараз виглядає. Зараз налаштую, щоб вам було трохи ближче. Поки що гідрофоб, по суті, виглядає повністю однаково, хоча я вже провів досить багато мийок. Давайте продовжимо.
Давайте я покажу проміжний результат, який зараз у нас є. Я не знаю, яка вже це мийка по рахунку, але не перш, але вже не перший десяток точно. Попередньо можу сказати, що гідрофоб абсолютно однаковий. Абсолютно. Ви самі бачите, що я б'ю посередині, а стікає абсолютно однаково. Ніяких змін у гідрофобі я не бачу. Хоча я, я порахую, яка це мийка, але поки що без змін.
Не знаю, скільки вже мийок пройшло, я обов'язково порахую, але давайте я покажу те, що зараз вийшло. Зараз я при вас ще раз помию обидві ділянки і змиємо. І також я зняв скотч, щоб подивитися, можливо, буде якась різниця. Я різниці не бачу. На цьому я вирішив зупинити експеримент. Причини я зараз опишу. На минулому відео, де я мив рукавицею і губкою, цікавило людину, чи не задряпалась поверхня, цікаво подивитися, як вона виглядає. Як ви можете бачити, ніяких подряпин не видно. Ось точечним ліхтариком я абсолютно не бачу ніяких таких подряпин, завіхревень, будь-чого, що могло б затерти. Якісний шампунь, хороші губки і ніяких проблем немає.
Ось якийсь такий вийшов експеримент. Я вирішив перейти до висновків через декілька причин. Перша причина: я провів нереальну кількість мийок, я її порахую, коли буду монтувати відео, і вона у вас буде відображена. І як ви бачили, я не помітив жодних, абсолютно ніякої різниці між нейтральним, кислотним чи там, де я, по суті, губкою сильно і не доставав, тобто під скотчем. Таке відчуття, що я щойно наніс те покриття і ніяких змін немає. Хто дивився попереднє відео про губку і рукавицю, може спитати, а як так, що минулий раз, здається, за тридцять два рази губка, ти теж мив губкою тим самим шампунем, але якихось е, зміни вони були. Я скажу наступне. Тоді, можливо, губка Кох має більш негативний вплив, вона е, більш агресивна до захисного покриття, ніж губка, якою я користувався в цьому відео. Вони були однакові, тому я кажу про неї як про одну. Тобто ось та бюджетна губка е, без бренду, вона більш делікатна до захисних покриттів. Інших висновків я для себе не бачу. Можливо, ви е, бачите якісь інші причини, опишіть їх в коментарях, буду вдячний. З приводу мийки. Всю мийку, по суті, я бачив одне і те саме. Так само розривалася емульсійна плівка. Лубрикант, звісно, в них різний. Мені від лубрикант від K L C B більше подобається, але я зазвичай просто додаю трошки більше Arctic Ice Shampoo, і лубрикант стає трошечки краще. Тобто розводжу його один до ста. Е, більше якось я не побачив. І там, і там е, гарний був гідрофоб, і то, і то працювало однаково, і то, і то відмило. Я додатково показав, е, чи не задряпалась поверхня. Як ви бачили, при денному освітленні ніяких додаткових подряпин я не помітив, ви також, мабуть, не побачите. Взявши точечний ліхтарик, якихось подряпин я також не побачив. Поверхня нещодавно полірувалась, не глибоко, так поверхнево злегка пробігся, але якихось подряпин я, немає і не додалося нових. Тому лубрикант у того і того шампуня непоганий, і я можу так сказати, що ось цей кислотний шампунь Fx Protect Arctic Ice Shampoo в концентрації для регулярної мийки, яку рекомендує виробник, негативно не впливає на захисні покриття. Можливо, ваш кислотник, який ви іншим користуєтесь, або в іншій пропорції, можливо, він зносить ваші захисні покриття. Але Arctic Ice Shampoo абсолютно ніяк негативно не впливає на захисні покриття. На жаль, в мене не вийшло дійти до кінця, в мене сідає телефон, в мене закінчується пам'ять, в мене залишилось декілька літрів води, в мене обмежений ліміт води.
Я думав, що буде все набагато швидше, набагато простіше, але ні, ніяких змін немає. Можливо, десь там на сто якусь мийку будуть якісь зміни, але я думаю, що вони будуть і у звичайного шампуня. Тому е, думайте, що ви купуєте, думайте, що ви використовуєте, для чого використовуєте, або консультуйтесь у продавця, якщо він розуміє, що продає. Я намагаюсь вчитися разом з вами, показую, як це відбувається, і сподіваюсь, це було цікаво і корисно, хоча експеримент до кінця не доведений. Е, дякую всім за перегляди, за лайки, за репости, за коментарі, за увагу. Якщо є що додати, конструктивна критика, описуєте, я обов'язково то врахую. Я подумаю над тим, якщо воно буде дійсно корисне, я врахую і буду те робити те, що ви скажете. Ще раз всім дякую.